Розв'яжіть нерівність три додати логарифм х з основою два менше логарифма сорока восьми з основою два. Перше, що зробимо, це трійку запишемо у вигляді логарифма. І логарифм має бути з основою два. Дивіться, ось так записую. Що це означає логарифм? два в третьому степені, це в нас буде підлогарифмічний вираз. Ось так розпишу. два в третьому степені, два множимо на два і на два, вісім, і це буде трійка. Отже, переписуємо. Замість трійки пишемо логарифм восьми з основою два. Додати логарифм х з основою два менше логарифма сорока восьми з основою два. І запишемо одразу область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз, ось він х, має бути більше нуля. Коли додаємо логарифми, то можемо замінити, то можемо замінити це логарифмом добутку. Логарифм з основою два залишаємо без зміни, а підлогарифмічні вирази перемножаємо вісім х менше логарифма сорока восьми з основою два. Основи однакові у логарифмів, отже, логарифми відкидаємо і переписуємо просто під логарифмічні вирази. вісім х, я знак не пишу, дивіться, основа два більше одиниці, отже, логарифмічна функція зростаюча. І тоді, відкидавши, відкинувши логарифми, ми знак нерівності зберігаємо. Якби там було, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то це в нас значення менше одного було б, і тоді логарифмічна функція була б спадною, і знак нерівності потрібно було змінити на протилежний. Так, ділимо на вісім, х буде менше шести. Враховуємо О Д З. Значення мають бути більші нуля, але менші, менше шести. Отже, розв'язком даної нерівності буде проміжок від нуля до шести. Варіант Г.